Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку збільшення та зменшення трицифрового числа на 1. Завдання 4. Обчисли. Пригадуємо, коли ми зменшуємо число на 1, ми отримаємо попереднє число до даного. Коли ми збільшуємо число на 1, ми отримуємо наступне число до даного. Тож, перший вираз 500 мінус 1 мінус 90. 500 мінус 1 – це дорівнює 499. Друга дія віднімання від 499 відняти 90 – це дорівнює 409. Наступний вираз 199 плюс 1 і плюс 700. Перша дія додавання 199 плюс 1 дорівнює 200 і 200 плюс 700 – це дорівнює 900. Наступний вираз 369 плюс різниця чисел 100 і 99. Виконуємо першу дію у дужках віднімання. Від 100 відняти 99 – це дорівнює 1. І друга дія до 369 додати 1 – це дорівнює 370. Наступний вираз 247 мінус 7 поділити на 7. Тож виконуємо першу дію ділення. 7 поділити на 7. Пригадуємо, що при діленні одинакових чисел ми завжди отримаємо в результаті 1. І 247 мінус 1, від одиниць віднімаємо одиниці, це дорівнює 246. Завдання 5. Розглянь зображення птахів, які занесені до Червоної книги Полтавщини. Доповни таблицю, запиши в більших одиницях вимірювання. На першому фото зображений балабан. Довжина тіла 600 мм. Нам потрібно перетворити у більші одиниці вимірювання. Пригадуємо, що 1 см дорівнює 10 мм, а 1 дециметр дорівнює 10 см. Тож ми можемо 600 мм перетворити у дециметри. 600 мм перетворимо в сантиметри, 600 поділити на 10 – це дорівнює 60 см, і перетворимо 60 см у дециметри, знову ділимо на 10, адже 1 дециметр дорівнює 10 см, це дорівнює 6 дециметрів. Розмах крил балабана 120 см.
Пригадуємо, що 1 метр дорівнює 100 см, тож 120 см – це 1 метр і 20 см, або 20 см перетворимо у дециметри, поділимо на 10, це дорівнює 2 дециметри. Наступне фото – скопа, довжина тіла 60 см. Перетворимо у дециметри, адже ми пригадували, що 1 дециметр має 10 см, тоді 60 ділимо на 10 і це дорівнює 6 дециметрів. Розмах крил 168 см. Якщо 1 метр має 100 см, тоді ми запишемо, що 168 см – це 1 метр і 68 сантиметрів. Наступне фото – сокіл сапсан. Довжина тіла 500 мм. Перетворимо спочатку у сантиметри, а потім в дециметри. 500 ми ділимо на 10, це дорівнює 50 см, і 50 ділимо на 10, це дорівнює 5 дециметрів. Розмах крил 110 см. Тож, 1 метр – це 100 см, отже, 110 см – це є 1 метр і 10 см. Або ми знаємо, що 1 дециметр має 10 см, ми можемо записати як 1 метр і 1 дециметр. Наступне фото – змієїд. Довжина тіла 72 см. Можемо розділити 72 як 70 плюс 2. І перетворимо 70 см у дециметри. 70 ділимо на 10, це дорівнює 7 дециметрів і залишилося 2 см. Розмах крил 18 дециметрів 5 см. Ми знаємо, що 1 метр дорівнює 10 дециметрів. Отже, ми можемо записати, що 18 дециметрів – це є 1 метр, залишилось 8 дециметрів і 5 сантиметрів. Наступне фото – журавель сірий. Довжина тіла 11 дециметрів 5 сантиметрів. Знову ж таки, якщо 1 метр має 10 дециметрів, то 11 дециметрів – це є 1 метр і залишилось 1 дециметр і 5 сантиметрів. Розмах крил 120 сантиметрів. 1 метр має 100 сантиметрів, тож 120 сантиметрів – це є 1 метр і 20 сантиметрів. Або 20 сантиметрів перетворимо у дециметри, поділимо на 10, це дорівнює 2 дециметри.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!